Сьогодні відбулося засідання Кам'янець-Подільської міської виборчої комісії, на якому стояло питання про реєстрацію Кам'янець-Подільської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» учасником виборчого процесу, а також реєстрацію мене як кандидата на посаду Кам'янець-Подільського міського голови. Згідно постанови вищевказаної комісії, нам відмовлено в реєстрації, мотивуючи це тим, що місцеве управління юстиції надало відомості про керівника нашої місцевої організації, в якому значиться попередній наш керівник організації.
Міськрайонне управління юстиції нам зобов'язане подати у терміни цю інформацію.
Ага, вони подають.
Оцю інформацію, яку вони подали, потім, якщо відбуваються зміни, вони зобов'язані нас інформувати. Значить, є орган, міське управління міськрайонне юстиції.
Юстиції. Міськрайонне управління юстиції.
Нам вони документ направили, ми ним керуємося. Ми, оце, що ви там показуєте, ми його не знаємо, що це.
Хочу наголосити, що ще минулого року мною було подані всі документи, проведені збори нашої місцевої організації і, відповідно, проведені всі процедури, які засвідчують те, що я є легітимним керівником Кам'янець-Подільської міської організації Всеукраїнської Свобода. У мене є виписка з Державного реєстру юридичних осіб та фізичних підприємців нашої організації з мокрою печаткою, де чітко вказується, хто є керівником вказаної організації. На мою думку, дана ситуація свідчить лише про те, що влада ніяким чином не хоче бачити правдиві українські націоналістичні сили, які йдуть, які набирають великі відсотки зараз підтримки в населення. Вони всіма незаконним шляхом хочуть зняти з нас з виборчих перегонів і цим самим установити в нашій державі диктатуру. Але я думаю, що ми цього не допустимо. Ми, звичайно, будемо звертатися до суду і ми будемо оскаржувати, вимагати законного рішення з цього питання і реєстрації нас як політичної нашої сили, так само і мене як кандидата на посаду міського голови Кам'янця-Подільського.